Здоровенькі були. Фільм «Бивень» – це трилер, жахи і, певно, ще якась суміш жанрів із чорним гумором та щіпкою серйозних тем, знятий у 2014 році Кевіном Смітом. Сюжет фільму розгортається навколо Воллеса у виконанні Джастіна Лонга, подкастера, який під час своєї поїздки до Канади опиняється в полоні Говарда Хау, зіграв Майкл Паркс. У стрічці поєднується абсурд і страх в яскравому прояві, і так, він дуже незвичний, проте, як на мене, глибший, ніж може здатися на перший погляд. Бюджет фільму становив близько 3 мільйонів доларів, зовсім мало, при цьому там зіграв сам Джонні Депп, заробив ще менше 1,9 мільйона в прокаті, ставши повним провалом по касі. Однак він отримав культовий статус серед шанувальників незвичайного горору. Рейтинг на Rotten Tomatoes 45%, на IMDb 5,3 з 10. Незважаючи на комерційну невдачу, «Бивень» – приклад нестандартного підходу Сміту до жанру жахів. Будучи абсурдом, він здатний викликати сироти по шкірі. Ну що ж, розумію, що я проста людина на Ютубі, але сподіваюся, ви не пройдете мимо мого каналу. Перейдімо до переказу. Починається фільм з фрази «Засновано на реальних подіях». Ага, так і повірили. Два кунжута орендували мікрофони і стендаплять на радіо. В них якесь шоу. Обговорюють відос, на якому 30 лямів переглядів. Сам відос знайшли на якомусь старому ноуті. Коротше, це юний Леонардо не впорався з катаною і херонув собі ногу. А смішно я не можу. Усань каже, що візьме тепер в нього інтерв'ю. І загалом, що хлопа не дуже й шкода, бо знаменитість тепер. Я вас прошу, протисніть лайк і підписку, я хочу це менш кардинальним способом. Коротше, затравка на тому, що Волес попетляє до мужика за інсайдами. В аеропорту мужик з бородою захейтив гоління, тут могла бути реклама Philips, і вдосталь, повибачавшись один поперед одним, бородань каже, що коли ви в Канаді, ніколи не говоріть, що не захоплюєтесь хокеєм. А вусань йому, бо засмутиться. А бородатий давай втирати про депресію і прапор, що смуток канадцям не притаманний, бо то для американців. Боже, переказувати їх діалоги – це дурдом. Тут, певно, купа відсилок, які я навіть не дуже розумію. Коротше, бородань за канадців, вони в усьому йому кращі. Українці, певно, не бачили. Отже, Волес літає і записує підкасти з диваками, щоб потім переказати це своєму другові, який боїться літати, і на цьому зварганити шоу. Назва в них англійською співзвучна з нацистами, наскільки я зрозумів, але вусань запевнив, що то не так. На місці Волес скинув слухавку від якоїсь Елі і зрозумів, що походу підкаст відміняється, бо самурай не витримав ще пару днів, не дожив. В барі ввечері вусань вводить курс справи. Каже, самурай харакірі фігонув, тож злий тринда. Оскільки шоу без історії не шоу, він залишиться і спробує висмоктати з пальця що-небудь, щоб не повертатися з пустими руками. Муза прийшла там, де не чекали, над пісюаром в барі. Купа записок, серед яких в очі кинулася історія канадця, моряка, який, мов, все життя в морі проколихався і має про що розказати. Хлопу аби щось, ефір горить, тож він відразу набирає, а мужик в слухавці дає адресу і каже: чалапай відразу, щоб не затягувати. В одному з супермаркетів донька Джонні Деппа каже, тут 2 години їзди до тої адреси. По дорозі розкривається інфа, що дід на візку, і за мінімальну роботу по дому та допомогу він надасть безоплатний прихисток і купу історій.
Звісно, мужик живе в дупі світу, бо ж сам на візку, і ось такому будинку, якраз по розмірах та потребах. В цьому маєтку Дракули типічного американця з колою зустрічає містер Говард. Просто Говард, щоб не так офіційно. Погляд такий глибокий. За 10 хвилин вже дві сцени в туалеті, до речі, неймовірно. Наворочений у діда візок, скажу я вам. Каже, що молодець, не треба тримати все в собі, так казала його дружина про свої гази. Час розмов. Дід кидає фрази своєї бабки про чортів, які завжди знайдуться, відсилаючись на місто ангелів Лос-Анджелес, в якому живе Волес. А сам вусань каже, що його бабка вважала дітей пеклом, воняла і теж вішала всякі штуки на стіни, як цей дід. На що дід, перекинувши ногу на ногу, каже, що хоч я не можу ходити, радий, що можу пам'ятати. Тож історії. Вусань запевнив, що він не письменник, а подкастер, а окулястик дупля не відбиває, хто це. Тож Волес розклав по поличках, чим займається. Тут дебільні жарти, над якими, мабуть, лише вони вдвох і ржуть. На що дід логічно питає, а не соромно таку фігню говорити? Звісно, ні, це ж таке покоління, любить жестяк. Волес каже, чай відпадний, просто бомба. Дід каже, завжди виконуй те, що пообіцяв на п'яну голову. Так йому сказав Хемінгуей при зустрічі у водах Нормандії перед висадкою. Коротше, він типу був дуже важливий, той Хемінгуей, тож наступати не пішов. Замість цього надибав спиртне з допомогою пацана, тобто ось цього діда молодого, який працював на кухні. Тож вони разом і забухали. Тоді він і почув цю фразу. Пляшка, до речі, в нього збереглася. Он стоїть. Дід ще позаливав поетичними фразами, але Волеса на пеніси тягне. Цього разу моржа. Дід каже, це усік, частина органа. Я вам серйозно кажу. Волес під фрази про благородність та досконалість моржів, які краще, ніж за ті, що є в знайомих і присутніх тут, проявляє всю свою тупість та вміння в ідіотські жарти і не чує стьоб діда. Далі історія про те, як дід познайомився з моржем. Його віднесло в море. Він працював коком на кораблі, і це дало змогу йому подорожувати свій час. Рубає спати вже вусатого тренда. І от одного разу, шукаючи білу акулу, їх корабель став Титаніком. Дід лишився сам. До речі, показують, що Волес знає всі поетичні фразочки, які цитує дід. Ерудований. Коротше, там були моржі, а дід думав, що йому вже гайки. Отямився він на острові і побачив рятівника у вигляді того моржа, бо морж його і зігрівав, і сприймав як дитину. Не спать. Волес, бляха, він назвав моржа містер Бивень і люто подружився. Всі ті 6 місяців був дуже щасливий. Волесу все ж пора на бокову. Он як хитає. Чай виявився справді відпадним. Дід кидає фіналочку, що все буде добре, містере Бивень, і переносить нас сцену раніше, де вусаток насолоджується моментом. Процес переривається, бо дівка не хоче, щоб той звалював Канаду. Каже, аморально настільки роздувати всю цю історію з Леонардо, але Волес каже, що він вже не той, бо грошей рубає багацько, а раніше труси купити не міг. Тож тихо тут. Допоможіть мені заробляти теж. Ставайте спонсорами, дивіться перші. Дівчина не складе ніяк пазл, тому ображається, бо раніше в нього була вона, а тепер тільки гроші, гроші, гроші. Доводиться вмикати хорошого хлопа, а вона йому: давай я просто з тобою поїду. Та Волес каже, що Тедді, це той другий його кент, каже, що З нею він погано жартує, запам'ятайте це. Волес трохи жартує над її акцентом, а вона йому, що він був такий милий і бла-бла-бла. Ранком Волес ніби пива випив, аж зелений, а дід кістку полірує. Така дебільно дискомфортна сцена, скажу я вам. Дід дає посьорбати вота і втирає, що він знепритомнів. Ну, дід був типу в шоках, а потім побачив павука страшнючого, що виліз в нього зі штанини, він його вкусив, типу. А ще телефону капзда, бо лікар наступив і зламав. Він каже, приїжджав, але живе, мол, далеко, тож вже треба було йому їхати. Волес каже, є питання до ніг, а точніше, не відчуває він їх присутність. На що старий каже, ну розумієш, то ін'єкція, бо павук отруйний, нога розпухла, отрута от-от до серця, лікар рятував радикально. Цей шок я не можу, в оригіналі насправді актори красавці, але так, Волес тепер без ноги. А дід йому фразочки, цитати свої, та вусані вже не до того, каже, чому я не в лікарні, а дід йому, що в лікарні купа зарази, тому лікар сказав, що треба бути тут. Якщо вчора весь цей сюр діда здавався більш-менш норм, то зараз це тупо страшний сон. Дід каже, лікар на чергуванні і сміється. Веде себе, коротше, ніби втрата ноги Волеса, це зовсім і не шок. Волес каже, та дайте телефон рідним набрати, а дід каже, та лікар забрав всі телефони і по колу. Дід несе якусь пургу і видає це за істину. Врешті-решт каже, вечеря о 6:00 і покотився. Сидять за путінським столом на 700 метрів, дід каже, що не їси? А він йому так рук підняти не можу. А дід такий, а, ну так, це через морфій допомагає при болю в ногах. І каже, що втрата кінцівки – це як втрата друга, існування якого ти вважав за належне. І хом'ячить тільки так. Волес не дурак насправді, каже, не було павука. А дід в своїй формі відбрехується. Але ось оцей недоспектакль про павучка, якого змив дощик, точно підтверджує теорію Волеса, що дід кукухою того. На крики дід йому ляпаса прописав, в обличчі змінився і каже, давай завершуй жерти й пора бути щирим. Тож каже, є в мене така кльова розробка, костюм моржа називається. Гадаю, якщо підігнати по фігурі, буде прям під тебе, бро. Але якщо вже будеш моржем, то треба вживатися в роль, не говорити і поводитися відповідно. Волес в ахуї, перепрошую, але як ви це опишете? Так от дід ще каже, та не переймайся ти так, і говорить, що тоді, коли корабель затонув, люди шукали монстрів в морі, а треба було в собі. А ще на питання, для чого йому весь цей цирк, є логічне пояснення – зрозуміти, чи людина морж в глибині душі, шизіку шизонута раціональність. Тож Волес давай далі орати, а діду тільки той подавай, приєднався. Дівчина виливає душу, каже, що її життя – це павутина брехні, і ще купа всяких фраз, курсів «стань краще за $500» і сходи вже нарешті до психолога. Заспокоює цей потік думок на дивані волохата рука. Каже, що я почуваюся з тобою такою жаданою, ти повернув мені віру в людей. Хоч щоразу, коли ми бачимося, самі цю віру в унітаз змиваємо. Я вважаю певні моменти фільму дуже потужні. Далі момент з їх підкасту, але він такий тупорилий, єдина інфа корисна – це те, що Тедді, типу, піде з дівчиною Волеса в галерею, поки той поїде в Канаду, бо Волес любить мистецтво. Як це мило з його сторони, справжній друг. Після Волес дає зрозуміти, що популярність в голову вдарила, а точніше в те, що нижче, бо дівок охочих досхочу.
В новій реальності Воллеса будить телефонний дзвінок, от тільки він рак такий, поки його знайшов, поки докрутив, не встиг, коротше. То кохана телефонувала. Вона телефон відклала і каже комусь, що третій день ні слуху, ні духу, переживає капзда. А Воллес з штанів вистрибує, каже на автовідповідач, що викрали, що все, моржем буду, поможи. 2 години їзди від Вінніпега і ще трохи порюмсав, повибачався, каже, що не хоче помирати, тим паче в Канаді. А жіночка тут рюмсає далі. Проте каже, що не хоче так всю ніч, тож вірний Тедді го чистити зубки і втішати. А падло таке ж бачить, що дзвонить, та своє в штанах ближче. Воллес всю інфу злив від Тедду на автовідповідач, після чого отримав налисника від діда і настанови, що життя колишнє уже все, тож далі або морж, або смерть. Вибір такий собі, згодний. На ранок, звісно, що на унітазі відбувається ще один ключовий момент. Друзяки вдупляють, що ситуація лайно. Проспали Воллеса ще й разом. Що тепер буде? Наярюють тільки так, а дід вже процес запустив і про бивня розповідає. Каже, любив його морж, а от у дитинстві він нікому не треба був. Такий смішний, рукавички одягнув, носа чухає стерильненько. Дід розказує історію про те, як його батьків порізали грабіжники у Монреалі, тож він потрапив у дитбудинок. Але в двох словах ті будинки перетворилися на якісь психлікарні, бо так дешевше було чи щось типу того. Тож його там і били, і гвалтували, і катували всі, кому не лінь. Попи, політики, монахині задовольняли фізичні потреби завдяки дитині. Тож ця трагічна історія дає зрозуміти, що досвід для менталочки Говарда став згубним. Він втік в 15 з Канади до США і от тільки нещодавно повернувся. Он що нашаманив і радий, аж аплодує результату. Друзяки на жопу присіли конкретно. Поліції кажуть: шукайте, бляха, ми теж будемо. Якщо пропадеш, не буде кому зраджувати. Ну, це я вже від себе. Зараз може трохи шокувати, бо дід тут атмосферку підкрутив і Воллеса в ось такому вигляді на цепок посадив. Вірші читає, а Воллес репетує, не уйметься. Біль, страх, ненависть, костюм кріповий, але ці очі сироти по шкірі. А дід каже, що сумував за ним, бивнем. Він завжди шкодував, що повернувся до цього метушливого та вульгарного світу, і через оцю свою призму завуальованих фраз говорить, що світ заздрісний і ще певні правдиві речі. Друзяки реально шукають. В офісі поліції на автовідповідач ілюструється ще один прихований момент. Ставлення по типу «та нам зайві проблеми не треба, він же стендап, може, приколи гонить, може, інтрижка якась». Але ні, кажуть, Воллес не з тих, хто на таке здатний. Я так розумію, це тому, що Воллес все ж таки не дурак. Врешті-решт, Франк з фамілією годинника каже, що нещодавно приходив тіп і розпитував, чи не потрапляли їм жертви без ніг, бо він полює на якогось серійного вбивцю. А оскільки Воллес каже, що нога вже й не нога зовсім, є зачіпка і дає його номер. В дурдомі Воллесу якось невесело, а дід бавиться, час, каже, плавати, вчитися. Моржі ж мають плавати, тож let's go. І поки Воллес повільно стає потопельником, дід мотиваційні фрази кидає. Та бивню це якось не дуже допомагає. Хіба що дізнався, що він вже не перший кент на паті. Це Джонні Депп, якщо що, так, я теж був в шоках. І він грає того самого детективчика, що вбивцю шукає. Гей Лаплант, чи якось так його звати. Він розповідає, який крутий і що багато років полює на цього Говарда. Пожертвував тупо всім. І що він дуже радий, коротше, що вони йому набрали, бо монолог в стилі фільму досить довгий. Після Джонні показує свій метод кидатися гамбургерами і каже, що бідолах на рахунку вже 23, і щоразу одне й те саме. Ноги по коліна відрізає, руки зшиває, що тиранозавр якийсь виходить. В фільмі завжди показані моменти, як одним людям щось важливе, і вони через то переймаються, а іншим ніби й окей. Я гадаю, це круто показано, і всі були в таких ситуаціях з обох сторін барикад. Ще каже, язик жертві теж вириває, сексуально не чіпає. В відділку навіть через це прізвисько дали. Перша дружина. Поговорити забороняє, не відпускає нікуди і навіть не цогокає. Далі розповідає історію дворічної давності, в якій він прийшов до мужичка, а той йому сходу про павука, який сидить в сортирі, завалив. Думав, що це він прийшов на виклик, але Деп каже, я тут через те, що хокеїст зник, і я розслідую його вбивство. Дід про нього каже, не чув і слова, але при цьому просить повернути колишній склад команди. Діалоги тут дисонанс ще той. Сенс в тому, що хокеїст побачив в барі оголошення про тимчасове житло і після цього зник десь на цьому проміжку. Тож, якщо щось бачили, кажіть. Але дід знову несе пургу про якусь страву путін, а Деп каже, що його нудить від того путін, не дивно. Дід, так і не вмовивши прибрати бочку з унітаза, завершує спогад фразою, що справжніми дикими тваринами є люди. Коротше, як виявилося пізніше, все, про що дід наплів, і про ім'я своє теж, цього всього не існує. Тоді ж він навіть не підозрював того неадеквата, а вже через місяць хокеїст виплив зі стічної ями, а сам Говард зник. Ще косоокик накидає теорію про те, що він в ротяку щось їм там втикає. Що хезе, патологоанатом виявив там частину гомілкової кістки, тож Деп такий, ну треба до матері, бо вона відчуває, вона ж матір. І матір теж видала теорію, що дідок створює якогось монстра. Теорія виявилася дурна, що логічно, тож Деп і полетів з відділу, тепер риє сам. Говард каже, бро, не розстраюйся, ну чого ти, невже думаєш бути людиною best of the best? І давай розказувати про те, які люди лайняні. Знову навалювати крінжі цими своїми фразами поетів Тіктока. Волос, як в тому мемі, поможіть, але вже потроху виє як морж. А що ще робити? Тож Говард ще йому рибки підкинув, щоб той похавав, а Волес справді голодний, не їв вже декілька днів, тому хочеш не хочеш, процес перетворення безпощадний. Яким хріном їсти не зрозуміло, але варіантів небагато, розібрався. Джоні хвалить класну малолітражку і розпитує про те, які звички має зниклий. Дівчина прошарена, відразу каже, що мен любить ці дурні великі напої з маркетів, що приводить їх в той самий маркет. Батько та донька вдають, що незнайомі, як мило. Дівки кажуть, так це ж містер Вусач, і перекидають в минуле, де Вусач скористався всіма і записав потрібну адресу. Дівчата потягнули прикол і вже в реальності дали той блокнот, яким скористався Волес свого часу. Бачили? Не просто так детективом назвався. Тим часом бивень купається, он як бобри зомбі відпочивають. Дід флешбекає на ту скелю, де з моржем чилив, але, як виявляється, він його врятував двічі. Та якою ціною? Дід захавав другана в надії вижити і поїхав кукухою ще раз. Але повз це проносить істину, де люди щоразу виживають, щоб продовжити різати і ламати.
І підтвердив жорстокість сказаного діями. Це машина Воллеса, і дівка відразу демонструє порив, але Деп каже: "Чш, його там немає, присягаюся. Є ідея краще. Тримайте пушки, як справжні американці". Бивень вкотре слухає діда, який каже, що через годину, як той моржа заколов, його врятували. Тож він щороку святкує цей день, даючи своєму другу в обличчі цих бідолах побороти його і таким чином відігратися. Норм у тіпа розваги, скажу я вам. Поки хлопи в армрестлінг моржачий ганяють, компашка все це чує і летить на допомогу. Дід каже: "Ну дивись, ситуація наступна: ти або виносиш мене і звір навіки, або смерть", і знову валяться. Час від часу слухаючи діда і його вкиди про те, як кайфово Волес моржем стає. Дід читерить, але Волес збирає всю силу в бивень і херачить Говарда. Фінал застає нерозлучна парочка, і це один з найжорстокіших моментів фільму, якщо проникнутися ситуацією. Деп з серйозною міною наводить ствол і переносить події на рік по тому, де Еллі та Тедді приїжджають в зоопарк і гукають Воллеса, але тому до лампочки. А от рибка — то вже інша справа. Хотів би я сказати подвоюй або програєш, але йому достатньо. Флешбек, в якому Еллі розповідає про дідуся, який дуже сумував за бабцею і казав, що плакати корисно, бо це відрізняє нас від тварин і показує, що є душа. І каже, що кохає його вже в реальності, і щоб він про це пам'ятав. Як на мене, жорстоко, що трендець, від чого Волес пускає сльозу і певно думає, краще б вбили. Насправді цей момент чітко демонструє, що Волес лишився людиною і в нього є душа. Ось такий фільм зняли у 2014 році, і після перегляду вкотре я побачив і зрозумів для себе багато відсилань та досить глибоку глибину, sorry за тавтологію, фільму. Навіть останній момент мені здався проявом тої жорстокості людей, де Воллесу дають зрозуміти, що його люблять, але при цьому лишають на самоті з такою думкою в тілі і образі, який йому чужий, в якому він страждає, при цьому ще йдучи з його кращим другом. Через призму трешу, здавалося б, фільм все ж проносить нас по ситуаціям, які заставляють задуматися, і, знаєте, це непоганий фільм. Мені сподобався. Дякую за перегляд, в описі телеграм та можливість підтримати мене копійкою. Ставайте спонсорами і дивіться відео першими. Па-па!